Hello, а у мене сьогодні НМТшка. Боюсь за математику, мені б хоча б її на прохідний здати. Вот. Я прокинулася о шостій сорок, я спала періодами. Вчора чисто повторила трошки матеріал по історії України, всі всі дати, джерела візуальні, діячів. Потім по українській мові повторила наголоси, по математиці повторила графіки функцій. Такое. Вот. І потім відпочивала. Потому що нефіг перед НМТ вот это вот навантажувати себе. Ну, буду сподіватися, що здам на нормальні бали всі предмети, що буду, коротше, довольна. Склала я, коротше, цю вашу НМТшку одинадцятого червня, зараз вже тринадцяте, я записую цей відосик, щоб розказати вам вообще, як все відбувалося, скільки балів я набрала, коротше, так що да. Мені дали ось таку бумажку, тут написані мої бали, типа по українській мові я набрала сто сімдесят два бали, по математиці я не математик, типу я займалася з репетитором, намагалася охопити всю програму, типа, ну, коротше, не шарю я в математиці, типу, щось там в восьмому класі я намагалася, ну, типу, щоб ви розуміли, я математику закинула ще з п'ятого класу, от. В восьмому класі я намагалася щось там зрозуміти, і щось там виходило. В дев'ятому класі я намагалася щось зрозуміти, в десятому підзабила на це все. Коротше, в одинадцятому найняли мені репетитора. Я займалася, в принципі, щось розуміла, але цього, ну, не було достатньо для НМТ. Коротше, набрала я сто тридцять чотири бали, що, в принципі, непогано, тому що я думала, що прохідний не наберу. Вот. Ще у мене залишалося мало часу, я тикала вже так, знаєте, на рандом більше в кінці. Типа, але мені було важливо, щоб я виконала всі завдання, ну, тому що, а може я попаду, і буде правильна відповідь. Останнє завдання було ізічне, а у мене залишалося тридцять секунд. Я швидко ось це почала рахувати, і не знаю, може це допомогло якийсь бал добрати, хз. Ну, отак от. Я навіть, типу, ось ці відкриті завдання, я просто якісь циферки там поставила, ну, типу, а якщо я вгадаю? Вот, так що да. Ну, коротше, в принципі, я задоволена. Нормально. Пойдет. Вот. По історії України у мене сто п'ятдесят балів. Взагалі, типу, історія України була більш-менш легка для мене. Я там за тридцять хвилин впоралася з нею, вот. Типа, ну там я застрягла на деяких завданнях.
Але це таке, ну, типу, історія більш-менш норм була. Отак от. Я, типу, не займалася там ні по курсу, ні по чому, просто якісь вебінари дивилася, дати запам'ятовувала і візуальні джерела. Візуальні джерела, ну, може, мені пару балів і додали, ну, таке, типу, мало завдань було взагалі на візуальні джерела. Вот. Англійська у мене сто п'ятдесят дев'ять, я теж її, ну, швидко теж за тридцять хвилин виконала. Якось навіть перевіряти не стала, тому що, ну, що я вже поставила, то я вже поставила, типа. І виходить, у мене година залишалася, я втомилася, коротше. Просто завершила це все, я написала свої результати і все, і звалила. Ну, типа, результати мені, в принципі, ну, нормальні результати, типа, вот. Ну, історію України, я думала, трошки більше буде, тому що, ну, як я і казала, вона мені такою легкою здалася. Ну, ладно уже, ладно. Ну, взагалі, типу, пробники у мене якось було то сто сімдесят два, то теж сто п'ятдесят. Ну, такое, ладно, пойдет, сойдет. Ну, коротше, розкажу, як все це взагалі проводилося. Я писала ось це шедевра ен ем те в підземній школі, котра в п'ятнадцяти хвилинах від мене, що було зручно. Вот. Типа, я, значить, прийшла десь за годинку, постояла, почекала, десь двадцять хвилин нас почали вже запускати, перевіряти документи і так далі. Типу, ще добре, що зі мною писали мої, деякі мої однокласники, і з паралельного класу теж були люди. Так що нормально. І ще був прикол, що у мене був кабінет четвертий, четверте місце і сорок четвертий стіл. Типу, чотири чотири чотири. Отак от. З правої сторони від мене була дівчинка з паралельного класу, а з лівого хз, no name дівчинка. Нам провели інструктаж, десь п'ятнадцять хвилин нас перевірили металошукачем, і ми почали писати всю цю фігню, ну, десь хвилин в двадцять, вот. Почали писати, я не хвилювалася, почала з української мови, тому що вона мені легше дається. І потім вже перейшла до математики. Ну, перший блок, він у мене сам завершився, типу, тому що я по таймінгам вже не встигала ще там, наприклад, перевірити ту ж математику. А українську мову я перевіряла. Написала я цей перший блок, і потім у нас була перерва двадцять хвилин. Я взяла з собою поїсти йогурт і там батончики. Потім нам сказали розходитися по кабінетам, типа, ок, ладно. Нас знову перевіряли металошукачем і почався цей другий блок. Я, типа, взагалі не хвилювалася, коли писала, я вже почала хвилюватися тоді, коли потрібно було нажимати на кнопочку «Завершити тест» і дивитися свої результати. Тоді в мене прям серце почало колотати, і я просто така сижу, ну, ладно.
Ладно, щас подивимося, що там за бали. Ну, коротше, от і подивилася. На цьому, в принципі, і все. Типа, ен ем те, ну, не знаю, не таке страшне. Чи прям хвилюватися мені потрібно було за це ен ем те? Ну, напевно, ні. Мені допоміг курсик з української, з англійською, не знаю, не прям допоміг. І що я хочу сказати тим, хто буде скоро складати ен ем те або буде в наступному році складати. Коротше, ребят, не переживайте так, як я, не заганяйтеся, а просто вчіться. Ну, реально, краще вчіться, ніж думаєте, що ви там наклацаєте на сто п'ятдесят балів всі предмети, тому що наклацати все одно складно. Просто вчіться і все. Можливо, я завтра, післязавтра запишу влог, як ми там святкуємо ен ем те, проходження ен ем те, тому що сьогодні складала ен ем те моя подруга, і треба відмітити моє складання ен ем те, так що да, давайте.
Коротше, п'ятнадцятого числа я позвала до себе мою подругу Віку, котра здавала ен ем те, і Дашу, котра не здавала ен ем те, тому що вона лише переходить в одинадцятий клас. Вот. І взагалі ми хотіли піти в якусь кафетерію, але був дощ, тому ми вирішили посидіти у мене, подивитися фільм, вот, поїсти там піци, тортика.
Кажется, що це слишком эстетично.
А ще Даша з Греції привезла такі цукерки смачні, тут я вам їх показую.
Фух, чуть не похудели. Это вишня, я же
Ні, ну вони реально прикольні, класні.
дуже смачні.
Вот, вкусненькі такі. Вот.
Угу.
А ще у мене є відео з мого випускного. Вот. Я вам чуть-чуть тут ставлю моментики. І, в принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Вот. Сподіваюсь, якась інформація була корисна. Але, так, я рада, що я здала ен ем те, що це все пройшло. І, так, пока!